На ту фінансову ситуацію, яка є зараз в країні, щоб ми десь дітей шкільного віку все-таки десь якимось чином, я розумію, якийсь мусить бути компроміс. Я розумію, що там після восьмої години вечора, чи там вихідні дні, чи там це, але якийсь компроміс ми мусимо досягнути. Щодо бюджету, дуже важко на щось розраховувати, я вам розказав чому. Тому що ну, я не знаю, чим ми будемо, яким чином ми будемо і яким бюджетом ми будемо розпоряджатися. В четвер позачергова сесія. Якщо приймуть цю податкову реформу, зрозуміло, що бюджет буде, ну, значно менший, чим, чим очікувалося. Тому, тому десь от хотіли з вами зустрітися, переговорити і якийсь знайти компроміс, але так, щоб з першого січня, відповідно, ми почали возити дітей. Я розумію, що це тимчасове буде, бо ми все рівно будемо йти по етапу запровадження електронного квитка. Є позитивний досвід уже в Тернополі, де вони теж таке запроваджують, інші міста, але ну, треба помогти, помогти дітям, тому що у кожного у нас є діти, і до школи їздять, і цей. Я розумію, що у нас тариф чотири гривні, він, ну, достатньо, ну, нормальний, навіть порівняти з містом Тернополем. Але є таке прохання від, це не тільки прохання моє особисте, це прохання тисячі франківців, які підтримали цю ініціативу. Тобто, і тому до вас десь така от про-, прохання все-таки підтримати таку ініціативу. Микола Іванович, може щось додати, може щось неправильно.
Ну, я єдине, що додати двадцять п'ятого, так? Попередньо буде засідання виконавчого комітету, де буде розглядатися це питання, тобто двадцять восьмого, так? Тобто потрібно в першу чергу технічно узгодити деталі, дійсно, сьома, восьма година вечора, вихідні дні, знову ж таки канікули, я так розумію, що також ми цей час відкидаємо. Ну і те, що говорив Руслан Романович, насправді є суттєві напрацювання в частині електронного квитка. Я впевнений, що з першого червня, з першого червня або з першого липня, це крайня дата, ми зможемо поступово провадити на всіх транспортних засобах електронний квиток, і ми будемо мати реальний облік, і далі зможемо вже з цього принципу, коли ми будемо бачити реальний пасажиропотік, відповідно вже працювати і коригувати в тому числі тариф і, скажімо, покращити співпрацю в інших напрямках.